Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, 25-й рік. Слідчий комітет Російської Федерації провів понад 3,5 тисячі рейдів, таких заходів щодо, увага, натуралізованих росіян, які утримали громадянство Росії. Методи цих рейдових заходів були фактично пов'язані з цим, щоб виявити тих натуралізованих, які не стали на облік і фактично їх зразу тут же і мобілізували. За рік фактично було проведено 200 тисяч затримань. Увага, 200 тисяч затримань, із них 80 тисяч поїхали в Збройні сили Російської Федерації, а 50 тисяч з них направлені у війну проти України. Ви знаєте, я хочу сказати, що враховуючи нестачу добровільних ресурсів, зниження надходження грошей для контрактів, росіяни знаходять способи і саме репресивні методи їх, ну, як мінімум, дозволяють їм це робити. Утилізація корінних народів, утилізація натуралізованих, утилізація наших ждунів відбувається на українському фронті. Для виконання цього завдання фактично силовикам допомагає, так би мовити, механізм, який запустили з 1 вересня у Москві, чи то ні, перепрошую, з 1 травня, щодо перетину пасажирами тих от всякого різного штибу пропускних речей. Це називається електронна картка. Туди вказані всі дані від місця роботи до місця проживання, і це допомагає поліції відстежувати фактично за окремим QR-кодом будь-кого. Ідеш у метро, пікнув телефоном, зелене світло – пішов, червоне світло – затримали і на війну. З 20 травня 2025 році на міжнародному юридичному форумі у Петербурзі виступав голова слідчого комітету Російської Федерації Олександр Бастрикін. І він заявив, що серед мігрантів, увага, відбулось затримання 80 тисяч, 20 тисяч вже в зоні бойових дій, а остальні, я думаю, теж скоро прибудуть. Тим часом ми розуміємо, що росіяни, як повідомляється, на наступний рік збираються в 4 рази збільшити кількість рейдів. Про що це говорить? Ну, я хочу сказати, що це говорить лише про одне. Нестача людського ресурсу буде компенсовуватися за рахунок корінних народів, які населяють територію Російської Федерації. Коли вони роздупляться, я навіть не знаю. Можливо, коли кінчиться війна, вони зрозуміють, що мужиків в їхніх вулицях вже й немає. А ще будуть утилізовувати наших ждунів. Громадян України, які дочекалися освободителей. Я, звичайно, зараз не хочу закидувати планку І звинувачувати тих, хто не зміг евакуюватися через недбалість зеленої команди. Ну, але багато з них виїхали з Росії через інші країни і вже давно перебувають в Україні. Тому їм вдасться уникнути мобілізації на користь Росії. Але перший, другий, можливо, появиться третій армійські корпуса так званих ДНР-ЛНР ми вже утилізували. Кого вони будуть набирати наступними? Тому моя ідея полягає в тому, що, як вона не нова, але всі про неї вже давно неодноразово говорили. Ця ідея полягає в тому, щоб як мінімум чоловічого населення, ну, скажімо так, в 20-кілометровій зоні до лінії фронту точно не було. Називайте як хочете, примусова евакуація, як хочете. Жінки з дітьми аналогічно, примусова евакуація. Ну, по-другому ніяк. Ми знаємо, що росіяни інфільтровуються, проходять через наші діряві, на жаль, рубежі, тому що сплошної лінії фронту нема, ми воюємо опорниками, чесно кажучи, привіт Сирському. Ну, але тим не менше, росіяни якраз таки намагаються протиснутися через наші рубежі, заходять на неокуповану територію, поселяються в квартирах ждунів, їх передягають в цивільні, кормлять, поять, а потім, коли відбуваються атаки, вони стріляють нашим бійцям в спину і перебивають логістику для наших оборонців. Тому вся ця історія мені нагадує 14-й рік. Ви знаєте, чесно скажу, в 14-му році сепари були різні. Одні були ідейні, русский мир, Росія і от це вот все. А другі були, ну, просто безпредельщики, уголовники. Причому уголовники появилися зразу, інші підтягнулися пізніше, бо війна – це час для наживи таких, як вони. Але в цій всій історії хочу нагадати всім, що боротьба проти сепарів, ну, в моєму підрозділі закінчилася в червні, напевно так, в червні 2014 року, після визволення міста Щастя, після утримання позицій під Металістом, фактично я перестав бачити у загиблих вояків українські паспорти. Ми бачили лише російські. Отже, так звані сепари закінчилися. Проте ми бачимо, що вони відсиділися, шахтери далі добували угольок, а сьогодні вони натуралізовані росіяни, яких ніхто не питає, хочеш ти воювати, не хочеш ти воювати. Автомат і в атаку проти України. Ну, десь так. Друзі, це лише перша частинка, яку я зараз записав з автомобіля. Ще щось добавлю трішечки пізніше. Ми переможемо. Слава Україні! Підписуйтесь і не втрачаємо зв'язок.
І знову привіт, і знову слава Україні, друзі. Ну що ж, продовжуємо <laughs> другу частину сьогоднішньої дорожніх записів. Дивіться, нещодавно Володимир Омелян в себе на телеграм-каналі зробив допис, ну, такий дискусійний, але це приблизно виглядає так. Зеленський не віддасть владу, і у багатьох є відчуття, щоб нам не прийшлося його виносити, як в свій час виносили ЯНУКОВИЧА. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Тут же ж питання в чому, що багато хто зараз просто себе стримує в будь-яких акціях протесту, тому що дійсно йде війна, і в першу чергу треба розібратися з москалотою. Але тут я можу погодитись в певній мірі, що всі дії команди Зеленського вказують якраз на те, що вони не збираються в конституційний спосіб віддавати владу, а саме через що я так вважаю. Ну, перш за все, давайте подивимося на те, що нам впарюють антиконституційні методи відповідальності, та перекладення відповідальності на народ через антиконституційний референдум, а також намагання вмантулити нам електронні голосування. Знову ж таки, це не відповідає нормам Конституції і будь-яким законодавчим актам, які сьогодні працюють в Україні. А отже, ці всі дії спрямовані лише на цементування офісно-президентської республіки, яку побудували Зеленський з Єрмаком. І на превеликий жаль, сьогодні для цієї офісно-президентської республіки бойовий генерал Буданов своїми погонами зробив, так би мовити, прикриття. Чому я так вважаю, що це так і відбувається? Ну, як мінімум, мене до сих пір не відпускає фото, де генерал Буданов, будучи головою Офісу президента, фактично керівником структури, яка є патронатною службою, незрозуміло з яких підстав проводить збори. Ну окей, можна сказати, проводить збори військових, там, керівників, штабів і так далі, з метою там донести інформацію до президента. Окей, це можна ще якось прийняти. Але нормально сприйняти Олешку Татарова на цьому зібранні разом з офіцерами, в яких ще є таке поняття, як честь. Багато хто з них пройшов горнило Майдану, багато хто з них пройшов боротьбу за незалежність України, як то кажуть, в боях і так далі. І сьогодні разом з цією честю сидить нечисть. І ось мене запитання до людей, прихильників Буданова. Вам все ок?
Просто це риторичне запитання. І це знову ж таки підтвердження того, що режим Януковича реваншував в Україні, і представники структур, силових структур, яких взагалі не можна допускати на пушечний постріл до влади, вони фактично сьогодні рулять країною. А це все є елементи, які дійсно дають ознаки, що Зеленський іде шляхом Януковича. Бо всі ці речі, вони по-другому не називаються. Ви знаєте, можна довго дивитися на лайно і не відчувати його запаху через віддаленість від того лайна, але повірте мені, якщо воно виглядає як лайно, то напевно це і є. Так що така історія. Ще раз наголошую, тут немає ніяких закликів до повалення конституційного ладу в Україні. Це для наших офіцерів СБУ, які уважно слідкують за цими ефірами. Але ще раз наголошую, якщо далі будуть продовжуватися в антиконституційний спосіб намагання узурпації влади, то ніщо не стримає український народ. І якщо Зеленський дійсно остаточно, скажімо так, піде цим шляхом, то я думаю, що на цьому, в принципі, можна ставити крапку. Десь такі мої думки на даний момент, а ми переможемо і слава Україні!